Дорогі наші викладачі!
Як швидко промайнули наші роки навчання.
Скільки пройдено шляхів, подолано перешкод і осягнуто вершин.
Шановний Василь Антонович, дякуємо вам за розуміння і увагу.
За те, що зробили наше життя різноманітним та збагаченим.
Оксана Василівна, дякуємо вам за те, що привили нам любов до музики.
Олена Володимирівна, спасибі за навчання та знання.
Ярослава Олександрівна, ви надзвичайно щира та добра була до нас.
Оксана Іванівна, спасибі за пройдений шлях разом з вами, пліч-о-пліч.
Ліляна Василівна, дякуємо, що допомагали нам, наш концертмейстер.
Олена Юріївна, дякуємо, що завжди були поряд.
За ваше терпіння, коли ми приходили не готові на урок.
Марина Богданівна, дякуємо вам за вашу доброту, турботу та терпіння.
Що завжди були поряд.
Олеся Василівна, спасибі за розуміння та любов.
Наталя Іванівна, дякуємо за ваше хвилювання за нас.
За вашу підтримку та доброту.
Марина Іванівна, дякуємо вам за все.
Оксана Анатоліївна, дякуємо за знання, які ви передали нам.
За вміння, яких ви навчили нас.
За недоспані ночі, коли думали про наші костюми.
За наші шалені поїздки на конкурси.
За терпіння, коли ми приходили без форми.
Олександра Володимирівна, спасибі за наші класні уроки.
Дякуємо за те, що привили любов до прекраснішого.
За те, що разом з нами переживали на контрольних уроках та екзаменах.
Лілія Володимирівна, дякуємо за знання, які передали нам.
Марина Михайлівна, дякуємо вам за любов та терпіння до нас.
Ми назавжди збережемо в пам'яті наш перший екзамен.
Наші хвилювання та емоції, наші поради та добрі слова, наші успіхи та перемоги.
Дякуємо вам за все! Ми вас любимо!